У Вінницькому РАЦСі день відкритих дверей. Тут з нагоди Міжнародного дня сім'ї зібрали студентів медичного та педагогічного коледжів, аби просвітити їх в сімейних питаннях.
Сьогоднішня молодь не поспішає оформлювати свої стосунки. Середній вік тих, хто стає на весільний рушник – 25-30 років. Таку тенденцію психологи вважають позитивною, адже саме в цьому віці людина морально готова до такого важливого кроку.
Любов є двох типів. Є любов, коли я без тебе не можу, а є друга форма любові, коли ми кажемо «з тобою я можу все». Так ось варіант розвитку цих подружніх стосунків буде залежати від того, який тип любові ви обрали.
На дні відкритих дверей у Вінницькому РАЦСі молоді розповідали про те, як правильно потрібно будувати сім'ю. Наголошували на тому, що шлюб – це відповідальна справа. Зайвий раз нагадали про методи контрацепції.
Цей захід організований для того, щоб більшу цінність знала наша молодь про сім'ю. Це люди, які повинні вступити в сім'ю, які повинні мати сім'ю, мати дітей. І це, як кажуть, кожна людина повинна знати і усвідомлювати, що вона є продовженням роду людського.
Поради фахівців студенти вважають слушними. Щоправда, майже кожен вже визначив для себе запоруку сімейного щастя.
Довіра, вірність і бажання мати дитину. Якщо буде дитина, буде щастя.
Для створення сім'ї потрібно, щоб було розуміння пари, розуміння, підтримка, також якісь спільні погляди на деякі речі.
Я вважаю, що сімейне щастя буде тоді, коли люди, які вступають в сім'ю, повинні робити це осознанно, між ними має бути кохання, розуміння, щирість і вірність.
Незабаром працівники РАЦСу очікують на стрімке зростання кількості шлюбів, адже саме влітку більшість пар бажають зіграти весілля.
Реєструють шлюби, реєструємо ми шлюби в основному влітку, дуже багато пар. Коли настають дні посту, ми майже не реєструємо урочистих реєстрацій, у нас немає. Ну, 1, 2, 3, 5 до 10. А потім йде дуже великий наплив уже в літній сезон. І от як нам їх усіх зареєструвати в цю прекрасну пору року, коли всі наречені хочуть похизуватися своїми нарядами весільними, коли є можливість показатися у усій красі, а нам гаряча пора.
В цьому році у Вінниці вже одружилися 628 пар, розлучились близько 200. За словами фахівців, це хороші показники.